У кожного своя доля.
Доля?
Доля.
У кожного свій хрест. Хрест.
У кожного свій шлях.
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 Сестри мої, у своїх руках ми тримаємо нитки життя.
У наших руках людські долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може змінити своєї долі.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак – надія своєї матері. Він міг би одружитись, збудувати сім'ю, народити дітей, збудувати хату і до старості жити у своєму селі, доглядаючи свою матір. Але у нього інша доля. Його доля – Майдан. Його доля – Україна.
У кожного своя доля, у кожного свій хрест. Цей чоловік мав стати батьком. Він міг би тішитись своїм сином, ростити його, виховувати, дочекатися внуків. Але він обрав собі інший шлях, шлях борця за волю України. І на цьому шляху його доля нести важкий хрест, бо його хрест – любити Україну.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина – сирота. Він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина людина, яка йому найдорожча, його молодша сестра. Він ще не бачив життя, ще не відчув першого кохання і не вирішив, ким він хоче стати. Але він твердо вирішив. Україна понад усе. Такий його шлях, важкий і тернистий, шлях великого страждання і нерівної боротьби.
Вже не повернеться додому мій хлопчина, що його вчора тільки з дому відпустила. Поцілувала, тихо мовивши: "Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина". Казала: "Сину, бережи себе", але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби країна, котру він так любив безмежно, не стала на коліна, але боролася відважно.
Коханий вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих і змінила долю. Коханий вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити мить єдину?
Але ж душа, душа героя в небо лине, до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, мій братику, що пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля і кохання, небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози. Бо ти, брате, вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні, йому вже не болять рани. Він прийде до вас, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Це його доля.
Не плачте, дружини, дайте поплакати Україні. Вже не тече кров з ран вашого коханого, не пече йому у грудях більше.
Вже у сотні своїй небесній стоять на варті, праворуч від Бога, а ліворуч його побратими, усі ті, хто нині названий Небесною Сотнею. Це їх хрест.
Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить останню віддали нам найдорожче, що мали – своє життя. За вас віддали, аби ви жили, долюбили за них, дітей їхніх доколихали, пісень за них доспівали. Не плачте, рідні, дозвольте поплакати світові. Це їх шлях.
За волю!
За свободу!
За Україну!
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріють сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто в ті ночі й дні смерті поглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне, і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріють сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, ті, хто ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не Серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі дні смерті поглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили світ. В нашому серці, кожному серці.